Любі другокласники, перед вами підручник «Я досліджую світ», частина перша. На його форзацах розміщено зміст, показано, яка тема на якій сторінці починається. Послухайте звернення авторів підручника. Любі школярики, ми продовжуємо досліджувати повний таємниць навколишній світ. Сторінка за сторінкою підручника ви будете вчитись помічати зміни в довкіллі, у житті рослин і тварин, пізнавати свій край, свою країну. Ви дізнаєтесь, як бути культурними, уміти дружити, дбати про свою безпеку, оберігати свої права, не порушуючи прав інших. Розвивайте свої здібності, вчіться міркувати і пояснювати. Зростайте громадянами України. Давай ознайомимось із умовними позначеннями. Позначка, де двоє дітей і над ними знак питання, означає «пригадаємо вивчене». Наступна позначка, коли вчитель читає дітям, дізнаємося нове. Діти піднімають ручку, працюємо разом. Діти та мікроскоп, спостерігай, досліди. Ось такий ось діамант, скарбничка цікавого. Ось ця позначка, подивись на сайті. За допомогою телефона можна відсканувати ку ар-код і дізнатися щось для себе нове. Вірним помічником до підручничка є робочий зошит «Я досліджую світ». У першому семестрі ми працюємо з частиною один. Автори зошита звертаються до вас. Дорогі другокласники, цей зошит – помічник у дослідженні навколишнього світу. Тут вміщено багато цікавих завдань, які переконають вас у тому, що навчання може бути захоплюючим, а інколи і веселим. На сторінках зошита ви зможете позначати результати своїх спостережень і дослідів, розв'язувати ребуси, проходити хитрі лабіринти, відгадувати кросворди, розфарбовувати і малювати. Тренуйте свій розум, розвивайте свої здібності. Бажаємо успіхів! Зверніть увагу! Завдання з позначкою вам допоможе виконувати підручник.
Тема уроку «Моя країна Україна, а я її дитина». Вправа «Календар погоди». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Відкрий у підручнику сторінки чотири, п'ять. Як називається наша країна? Україна. Як називають тих, хто живе в Україні? Вона українка, він українець. А всі разом ми українці. Де можна побачити прапор України? На державних установах, на міжнародних змаганнях. Де можна почути гімн України? У школах першого вересня на урочистій лінійці або на святі останнього дзвоника у школі. У наш час з теле- та радіоефірів о дванадцятій годині дня та о шостій годині вечора лунає гімн України. На міжнародних змаганнях теж вмикають гімн. Як називається герб України? Тризуб. Де його можна побачити? На офіційних документах, на купюрах, на почесних грамотах, на офіційних печатках. Послухайте вірш Павла Тичини. Добрий день тобі, Україно моя. Струмок серед гаю, як стрічечка, на гілці метелик, мов свічечка. Хвилюють, мають, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Скажіть, будь ласка, з чим автор порівнює струмок? А з чим порівнює метелика? У робочому зошиті відкрий сторінки два, три. Завдання один. Перестав літери відповідно до послідовності чисел і отримаєш слово. Цифра один. Давай поглянемо, яка буква під цифрою один. У. Записуємо. Можеш прописну або друковану, як тобі зручно. Під цифрою два буква К.
три Р, чотири А, п'ять Й, шість Н, сім А. Яке слово зашифровано? Україна. Завдання два. Де розташована Україна? Познач галочкою. Україна – це європейська країна. Вона розташована у Європі. Прочитай зашифроване. Як ви думаєте, яке слово зашифроване під сердечком? Люблю. Я люблю Україну. Номер три. Зашифруй за зразком, як у підручничку. Я люблю і напиши назву міста або села, де ти живеш. Наприклад, я люблю Київ, я люблю Харків. Зупини відео. Давай зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити. Найкраще місце на землі те, де ми народилися. Це не просто точка на географічній карті. Це твій рідний дім, двір, друзі, з якими граєшся і зростаєш. Школа, де вчишся, твоє місто або село. Для нас усіх це Україна, наша держава.
Розглянь малюнки. Зображення на якому з них нагадує твій рідний край. Зупини відео. Номер чотири. Що із зображеного на малюнках є там, де ти живеш? Обведи. Наприклад, якщо ти живеш у місті і поруч є стадіон, то обведи його. Якщо живеш у селі і поруч є поле, то обведи його. Зупини відео. Дізнайся про історію назви своєї вулиці. Поділися результатом свого дослідження в класі на онлайн-уроці. Результати дослідження запиши у завдання п'ять. Назва вулиці. Чому так названо? Скільки будинків на вулиці? Постав відео на паузу. Журавлі щоосені відлітають зимувати в теплі краї. Вони летять через багато країн, бачать різні землі, але гнізда для маленьких пташенят будують лише на рідній землі. Завдання шість. З'єднай крапочки та розфарбуй. Запиши назву птаха. Підказую, це журавель. Подивися у підручничку на сторіночці п'ять, як правильно розфарбувати птаха. Зупини відео. Перевір, чи правильно записано назву птаха. Журавель. Вправа яблучко. Обери яблучко. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».